Друзі мої, мої вітання вам. Хочу зараз записати це відео, так, поділившись своїми думками. Сиджу зараз після онлайн-трансляції і взагалі роздумую. За робочим столом роздумую про Боже, скажу вам так. Це відео зараз я поділюсь отак, що Бог відкриває і що Бог взагалі говорить. Те, що я чую. Вибачте, будь ласка, перепрошую. Господь ділиться і каже, як, каже, мало тих, хто сіє моє слово, хто просто зі мною. Як мало тих, хто має дружбу зі мною. Мені аж так, знаєте, коли я чую це, мені, друзі, аж боляче. Боляче те, що Господь віддав за нас все. Віддав все. Себе віддав. Я так задумуюсь, так сиджу і задумуюсь. Ви уявіть, що якби хтось з нас віддав себе за когось, а комусь було б байдуже. І Господь так говорить, що так боляче в серці, що як мало, каже, тих, хто просто хоче бути зі мною і цінувати те, що я зробив. Друзі, це надзвичайно серйозно, це, що я зараз говорю. Я говорю те, що в серці, те, що від Бога. Тому що на сьогоднішній день Слово Боже, те, що зробив Христос, ви самі бачите і розумієте, воно все як спам вже приглушується, вже як спам до цього відноситься. Відноситься, коли я дивлюся, каже Господь, подивись, каже, як живе молодь, молоді люди. Вони не хочуть навіть знати, каже, про мене. А мені Господь каже, говори, ти говори про мене. Пророки говорили. Каже Господь, ти говори про мене, говори, не замовкай, говори про мене кожен день, де тільки можеш, говори. Говори, каже, бо настане час, коли я тобі скажу.
Будеш мені вірний, я тобі скажу, іди до мене. Іди до мене у вічність. І це, друзі, все дуже серйозно. Коли з Господом проводиш час, і Господь ділиться, що наскільки Він нас любить, наскільки Він любить нас сильно. Навіть коли ми, люди, Його ігноруємо, коли люди Його проклинають, Він все одно любить і каже, моя любов велика до людей. Я чекаю. Каже Господь, я чекаю, поки прийдуть ще люди до мене, я чекаю. З мене сміються. Коли був на землі, каже, сміялися. І зараз сміються. Але, каже, я чекаю. Я просто, каже, терплю і чекаю. Довго терпеливий Господь. Тому, друзі, на сьогоднішній день я хочу оце поділитися, не, не там, не говорити щось таке, знаєте, високе, велике. Я говорю те, що, що Бог каже і що, чим Бог ділиться. Як хочеться побільше донести і своїм життям, і словами. Але знаєте, що мені саме більше в цьому потішає мене, що Господь каже, продовжуй. Продовжуй говорити людям, являй людям мене, каже. Являй людям мене, тому що це дефіцит на сьогоднішній день. Коли я відкриваю, друзі, коли я відкриваю Євангеліє, коли я відкриваю Євангеліє, друзі мої, і коли Дух Святий мені каже, багато в кого каже, багато в кого ці сторінки, це все припадає пилюкою. І я бачив особисто, коли людина брала Біблію в руки, тако робила, друзі, і там вся рука була темна від пилюки. Я це бачив особисто. От зараз цей вечір, цей вечір, я сиджу, ми сидимо з Христом, отак я собі думаю, сиджу. Він духовно, ви розумієте, Дух Святий, Він зі мною. І ми сидимо і так роздумуємо. І, і Господь ділиться, що далі, кажу, Господь, що далі?
Але Господь потішає, нагадує, Господь потішає, каже, що далі? Говори, не мовчи. Ти продовжуй говорити. Ти сій. Ти сій, каже Господь, а я буду взрощувати. Ти сій, не, не, не зупиняйся, каже, не зупиняйся. Якщо ти не бачиш результата, не зупиняйся, каже, ти продовжуй сіяти. Не дивись на результат зараз, ти його побачиш, каже Господь. Каже, ти його побачиш. І знаєте, коли я стараюся сіяти Слово Боже, не сумніваюся. Господь каже, сій, а я все буду робити, що потрібно. І, друзі, мене ці слова Господа тримають. І це все дуже серйозно, я розумію, це все дуже серйозно, відносини з Христом. І коли я говорю про Христа і кажу людям, от дехто каже, друзі, мене Христос розуміє, кажуть, друзі, каже, кажу, як я можу про нього не говорити? От кажуть, ти завжди про нього говориш. Кажу, а як я про нього можу не говорити, якщо він за мене віддав все? І коли в мене проблеми були і є деколи можуть бути, чи важкі дні, кажу, до кого я піду? Я ж не піду ні до кого з людей. Мене ж ніхто не зрозуміє так, як він зрозуміє і підтримає мене. Кажу, якщо він віддав за мене все, він своє життя віддав за мене все, друзі, кажу, то куди я піду від нього? Як і апостоли казали, каже Христос, а ви не хочете від мене піти? А кажуть, куди ми підемо? В тебе життя вічне. Петро каже. Друзі, цей вечір для мене надзвичайно сьогодні важливий, тому що я задумався. Мене Господь потішає тим, що каже, сій. Вийшов сіяч, каже, сій, каже, сій, продовжуй. Навіть, каже, якщо ти бачиш темноту, все одно сій, говори. Знаєте, в цьому всьому дякую я Христу, те, що Він, я знаю, що Він воскрес, Він зі мною, Він біля мене, ми разом. І я кажу, Господь, я буду Твоє Слово звіщати, навіть якщо ніхто не буде біля мене звіщати, я буду Твоє Слово звіщати. Навіть якщо піду долиною смерті, я не буду боятися зла, тому що Ти зі мною. Друзі, це надзвичайно прекрасно розуміти Божу волю і бути з Ним. І розуміти, коли ти з Господом близько, Він ділиться своїм серцем. Ти розумієш Його. Ти розумієш серце Отця.
А серце Отця – це серце любові. Його любов. Просто коли вливається в моє серце, я просто не можу нормально жити. Я просто не можу, я стараюся всім розказати про Творця. Всім. Ось так, друзі, все дуже серйозно. Я так і цю тему в YouTube підпишу. Все дуже серйозно. Друзі мої, приходьте до Христа. Будуйте з Ним відносини, бо Він все зробив для нас, для того, щоб ми жили. Для того, щоб ми жили і бачили ці дні. Любіть, любіть, каже, найбільша заповідь, каже, любіть. І каже, любіть ближнього. Друзі, все у Бога на любові побудовано. А це, що біди, війни, Господь дає зрозуміти, що це ж люди винні в цьому всьому, це ж гріх. Всі біди, все війни, все через те, що люди не хочуть мати відносин з Христом, що люди не слухають Господа, що оце слово, оце слово Боже не в серцях у людей, а лежить на поличках і не в розумі. Коли я задумуюсь, коли я беру, просто лежить Біблія, розумієте, лежить Біблія. І коли я її відкриваю і читаю, я наповняюсь Духом Святим, я виходжу з хати зовсім іншою людиною. Друзі мої, це слово живе і діяльне. Ти коли читаєш, ти просто хочеш любити людей, ти хочеш обнімати людей і цінувати їх, що вони є. Просто хочеться їх обнімати. Ось так, друзі, ділюсь вами Словом Божим і тою любов'ю, яку Христос дарував нам. Мені подобається, що я зараз це відео записую в такій простоті, знаєте, не так офіційно, як просто таке домашнє відео, але я його хочу показати людям. Просто знаєте для чого? Для того, щоб оце поділитися цим, що в серці. Тим, що говорить Господь мені. Господь говорить, Господь хоче з вами розмовляти, зі всіма вами, нами, зі мною і з вами. Тільки не кожен хоче слухати, його Господь каже, що не кожен хоче прислухатися до мого слова. Тому, друзі, я вам бажаю Мати цих відносин з Господом. Бажаю, щоб Господь вас наповняв любов'ю своєю. І тоді ваше життя буде надзвичайно прекрасним. Тоді ви будете мати Господа за розкіш свою. Ви будете радіти кожним Його словом, Він буде радувати вас рано. Я рано просинаюся, Він мене обіймає, радує Духом Святим. Це надзвичайно приємно. Я лягаю, я радію, так як Давид каже. Лягаю з тобою, встаю з тобою. І так далі. Друзі мої, я просто всім вам бажаю. Хто не знає так Господа Христа, я бажаю, щоб ви познайомились з Ним близько. Або хтось може відходить від Нього. Будь ласка, заради Господа, прийдіть в Його обійми, прийдіть в Його обійми. Згадайте ту першу любов, хто пам'ятає, згадайте ту першу любов, каже, охолола, каже. Господь каже. Каже, в багатьох любов охолона. Згадайте ту першу любов, друзі мої, ця перша любов, де ми познайомились з Христом. Як це дуже сильно, друзі мої. Ось так. Що ж, друзі, дякую вам, хто слухав до кінця. Дякую вам за увагу, за те, що ви послухали. І я думаю, що це відео торкнеться багатьох сердець. Що записав, те записав. Хай буде це відео благословенне для того, щоб Христос мав побільше учнів і друзів. Амінь. Дякую вам. Будьте благословенні. З Богом.